Вітаю! Сьогодні у нас 24 березня. Ось 12:30 ночі. Сьогодні я отримав дохід, який був зароблений 3 дня тому. І зараз будемо квантувати. Нагадую, у мене доступно 5 квантувань. Ось. Заходимо в нашу платформу DCPTG. Значить, що ми убираємо рекламу, йдемо в мій профіль і дивимось, що я маю 390 доларів. Ось. Вибираємо количество і будемо квантувати. Нагадую, що одне квантування десь займає приблизно 1,5-2 хвилини. У мене їх доступно 5. Ось. Запустили ми квантування. І будемо чекати, що мені випаде. Вчорашній мій дохід складав 9 доларів 41 цент. Ось. Сьогодні десь, думаю, буде складати до 10 доларів. Десь 9, 9,60 може бути. Дорогі мої глядачі, така просьба. Якщо вам щось не зрозуміло, ви можете мені писати, задавати питання, переходити по ссылці, яка закріплена в коментарі під відео, в групу Telegram. Ось, і там можна також наблюдати за мною. І скоро на каналі буде одне відео. По плану у мене завтра відео буде, як я отримаю гроші із цієї платформи. Я поставив, якщо дивитись попереднє відео, я поставив 21 числа на вивід грошей 50 доларів. Ось, воно зараз на розгляді. Воно займає 72 години. Ось, і по ідеї, за сьогодні вже виходить десь в 15, там 15:30 чи 15:40, я не пам'ятаю, ми отримаємо гроші. От ми можемо наблюдати, що нам впало 1 долар 95 центів. Знову ми ставимо на квантування.
І воно далі квантується. Дорогі глядачі, ще така просьба. Якщо ви реєструєтесь, то і робіть і другий шаг, вкладайте гроші. Вкладайте гроші для того, щоб заробляти. Тому що якщо ви просто зареєструєтесь, ну, воно вам прибилі не дасть. Розумієте? Вам потрібно вкласти гроші для того, щоб щось заробляти. Да, я розумію, як подивитися, 10 доларів прибутку в день, ну це маленька сума. Але якщо кожного дня заробляти, і це пасивний доход, ви розумієте, ви нічого не робите. Ми більше часу тратимо на телефон в день, на TikTok, на перегляди відео в YouTube, наприклад, так? А це не тільки ви будете тратити свій час, а ви ще будете заробляти за це кошти. Воно мелоч, просто кожен день по 10 і воно щось набігає, а ви представте, якщо цю суму удвоїти або утроїти, то воно вже веселіше стає, розумієте? До речі, у мене буде відео, будуть розігруватись монетки біткоїна. Буде розігруватись 3 монетки. Ось. Але, получається, правила розіграшу будуть такі. Хто підпишеться на YouTube, на телеграм-канал, хто оставить коментар в YouTube і хто закине першим платежем в цю ж програму DCPTG, першим платежом закине перший депозит на суму 300 і більше доларів, той отримає подарунок. Перше, друге місце і третє місце можна отримати подарунок. Це золота монетка біткоїна, яку я отримав від компанії для того, щоб їх розіграти. Я отримав 3 монетки. На жаль, я для себе їх залишити не можу. Ось, мені потрібно розіграти на каналі. Хто закине одним платежем 300 і більше доларів, той і получить монетку. Що ми бачимо? Вже два рази проквантувалось. Чекаємо, доки доквантується третій раз. Ось. Квантуємо четвертий раз.
Розумієте, люди, ця програма дозволяє заробляти гроші. Ми не знаємо, скільки вона ще буде працювати, але вона працювала вчора, вона працювала тиждень тому назад і вона працює сьогодні. І вона приносить нам заробіток. Заробіток, який ви вложили, від такої суми ви отримали свій заробіток. Вложили 1000, від 1000 отримали заробіток. Вложили 5, від 5 отримали, розумієте? Я на одному аккаунті маю декілька сотень в роботі. На цьому я маю тільки 400 доларів в роботі. Ну і там ще один я маю 150 в роботі, того що я 50 вивів на ваших очах, я виводив. Ось. І вроді нічого не роблячи, кожного дня просто-напросто зайшов, пособирав свої бонуси. І воно приємно. Я вам так скажу, то, що я вклав, я вже давним-давно себе окупив. Я давним-давно вже повернув. То есть я вже все, що заробляю, я вже заробляю, не рискуючи. Да, буде неприятно, якщо воно не пропаде все це, всі ці гроші, але і те, що я вже вложив, я назад повернув. Я хочу вам нагадати, що я взагалі починав із 150 доларів. Да, десь із 150 доларів я взагалі починав свій цей заробіток. Ось, але я потратив дуже багато часу для того, щоб піднятися. Розумієте, можна вложити, відразу вложити і заробляти. Потрібно приглашати друзів. Потрібно, щоб ваші друзі були активні. Не просто зареєструвалися, а для того потрібно, щоб вони вложилися на 100 і більше доларів одним платежем. Коли ваші друзі тут сюди позаходять, ви можете набирати кількість грошей і переходити самим же під торговлю під другий процент. От, наприклад, якщо у вас нема друзів, ви квантуєте 3 рази і квантуєте під 2%. Ну, тут пише 1,8, 2,30, але в основному десь виходить 2%. Коли ви VIP 2, у вас є на балансі 300 доларів і більше, І у вас є три друга, які активні, мають VIP 1, ви працюєте під процент 2,5. Тут пише 2,30, 2,80, але працюєте під 2,5. І виходить, ви маєте 5 разів квантування. Коли у вас 1000 доларів і у вас 3 друга VIP 2, так, ваші друзі активні, мають також по 300 доларів. Ось. То ви маєте 6 квантувань і маєте 3% плюс-мінус 2,80, 3,30. Ви маєте проценти. Ну і там вже пішло, там можна мати 3,8%, 4,30, 3,30, 3,80, 4,30, 4,80, 9 квантувань. Ну, але це поки що нам за таке рано думати. Що ж, вже програма закінчила квантувати. Ми можемо бачити, що я за сьогодні заробив 9 доларів 75 центів. Нічого не роблячи. 9,75. Плюс моя команда мені принесе ще десь долар 70, того що в мене ж не вся команда ще поквантувала. За те, що я приглашаю команду друзів своїх, я получаю бонус. І ви також можете його отримати, якщо пригласите своїх друзів. За те, що ваші друзі будуть квантувати, вам також буде нараховуватись бонус. І це все собирається потрошки, потрошки, і ви будете мати доволі непоганий заробіток. Просто потрібно вложитися. Не потрібно вагатися, чи вложити, чи не вложити. Просто потрібно один раз зробити свій вибір, вложити і заробляти. Гарної всім ночі, бажаю успіхів в заробітку. Дорогі друзі, вкладайте і заробляйте.